Доброго дня! Ми зараз знаходимося в місті Києві, район Бортничі, на огляді об'єкта, де знаходяться стабілізатори напруги Quant 14 кВт, 3 штуки. Зараз ходімо подивимося, де вони знаходяться і як вони змонтовані, де саме знайшли місце оприділити саме ці стабілізатори. Ми бачимо змонтовані в ряд три стабілізатори. І давайте подивимось, як тут, яке напруга, яке навантаження приходить саме на ці стабілізатори. Входить 234 вольта, 7% навантаження і 220 вольт вихідна напруга. А зараз коротко розповім вам про технічні характеристики даного стабілізатора. Цей стабілізатор має унікальний захист на випередження. Вхідний діапазон напруг від 90 до 350 вольт, яка стабілізується з точністю 0,5%. Даний стабілізатор має перевантажувальну здатність, яка дозволяє запускати насоси будь-якої складності. Також стабілізатор є безшумний. Ось зараз на даному етапі, ну, на задньому плані шумить інвертор, а стабілізатори працюють безшумно. Стабілізатор має гарантію 5 років. А зараз перейдемо до щитка, в якому тут ми бачимо ввідний кабель алюмінієвий 32 квадрата. Ці кабеля мідні 10 квадратів йдуть на стабілізатори напруги, це є вхід. А вихід уже подається на автоматичний ввод резерву і далі розподіляється на споживачі, які з'єднані, всі автомати з'єднані шиною. А також на об'єкті є система резервного живлення, яка побудована на двох інверторах growatt по 5 кВт. Вони працюють в паралель, заряджаючи ось цю акумуляторну батарею ємністю 20 кВт. Стабілізатори були підібрані згідно виділеної потужності на об'єкті. Також для господаря було важливо широкий діапазон напруги і 100% захист свого обладнання. Саме тому він обрав стабілізатори напруги Quant.